Слава Україні!
Героям слава!
З нами Дмитро Хлоп'ячий, організатор команди «Благодать». Вітаємо вас з перемогою в прем'єр-лізі в чемпіонаті Даймонд Ліга. Сьогодні хороший фінал проти Нової пошти. Дім, які емоції від перемоги, ну і загалом від поєдинку?
Емоцій зовсім немає. Всі емоції залишили сьогодні під час гри. Була дуже складна гра, гра двох достойних суперників, напружена, коректна, так як має бути.
Якщо підсумувати по чемпіонату загалом, налаштовувались на перемогу у вищій лізі? Чи
Ну, спочатку ми хотіли просто пограти, як воно буде, от, а потім вже під кінець першого кола побачили, що можемо боротися, чіплятися за призи. Тому максимально друге коло вже в прем'єр-лізі настраювались по максимуму і здобули, я вважаю, заслужену перемогу. Подяка нашим хлопцям, нашим лідерам, які до останнього їздили на ігри, терпіли. І сьогодні також гра складувалась не на нашу користь, але на останніх хвилинах переломили поєдинок і вирвали цю перемогу.
Дім, давай, мабуть, подякуємо ще Збройним силам України. Я знаю, в команді багато хлопців служить, да?
Так, да. Наші брати римські, Сірий Андрій, Саша Сінчишин зараз на чергуванні захищають, бережуть наше небо. Також подяка всім нашим братам, нашим сестрам, нашим друзям, товаришам, які в Збройних силах. Дякуючи ним, ми можемо тут в доволі таки мирному Києві грати і отримати насолоду від гри.
Ну що, ще раз вітаю вас з перемогою. Дякуємо Збройним силам України і до зустрічі на нових турнірах.
Дякую.